Мікробіологічний моніторинг оточуючого середовища. Дуже важлива тема, яка дуже ну, цікавить багатьох, і не тільки мікробіологів. Ну і тема така дуже велика і дуже різноманітна. Тому в нас два дні вебінару, і перший день буде присвячений, буде присвячений саме нормативній базі, а другий день ми вже поговоримо про методи контролю і все, що з ними пов'язано, про обладнання і таке інше. Ну і так починаємо з нормативної бази. Ну, по-перше, що в нас є в нормативній базі, це в нас є вимоги G M P. Тут я не буду це читати, ви знаєте добре ці документи, але оцей е, перший додаток до G M P, е, він такий, там дуже багато чого присвячено саме моніторингу, не, не тільки, не тільки мікробіологічному, але й мікробіологічному у тому числі. Ну і далі, далі е, в нас є серія, е, дві серії міжнародних стандартів, е, і ще один стандарт. Е, ви всі, ну, хто, скажімо так, давно працює в мікробіології, е, знаєте, а хто не дуже давно працює, то, мабуть, чули. Був у нас такий документ, методичні рекомендації щодо проведення мікробіологічного моніторингу, в тому числі. Цей документ був розроблений, він, ух, я вже не пам'ятаю, у дві тисячі другому році, якщо я не помиляюся, я тоді була там одним із розробників цього документу, але, але він на сьогодні, може хтось його знає і використовує, <clears throat> цей документ на сьогодні не є нормативним. Він може використовуватись як, ну, джерело літератури, джерело інформації певної, але він не є стандартом, він не є нормативним документом. Чому я про це кажу? Тому що таких безпосередніх, безпосередніх вказівок, що і як робити, взагалі їх, ну, у нас вони не дуже є. Можна сказати, що їх немає. Де б чітко було прописано, як ми беремо змиви, як ми беремо там проби повітря і таке інше. Добре це чи, чи погано, ну, я не знаю. З моєї точки зору, це скоріше добре, ніж погано. Чому? Тому що е, кожен може е, підлаштувати свої методи і підходи до е, свого виробництва, до своїх приміщень, обладнання і до своїх е, задач. Е, але е, все ж таки є, ну, якісь загальні е, правила, загальні підходи, які якраз відображені.